Вітаю, любі промінчики! Сьогодні на моєму YouTube-каналі незвичне відео. І у цьому відео ми разом з моєю донечкою будемо розпаковувати PlayStation 5 30th Anniversary Edition. Ви спитаєте, навіщо PlayStation людині, яка грала в Horizon приблизно?
І взагалі читаю лише книжки.
Так, і читаю лише книжки, і грала я в Horizon приблизно рік тому. Але я вам відповім, що PlayStation цей замовив собі чоловік, а ми знімаємо розпаковку, тому що нам цікаво і, можливо, комусь також буде цікаво подивитись, так як це доволі лімітоване видання. Отже, починаємо. Так, Аліса, ти готова?
Я вже зняла скотчик.
А ми розкриваємо коробочку. Так.
А, тут ще одна коробочка.
<laughs> Тут іще одна коробочка.
Тепер моя витягає.
Ми маємо тепер дуже-дуже обережно
Витягти її з коробочки.
якось її витягти. О, є.
Ти її тільки відчинила.
Так, є.
А тут ще одна коробочка коробочка.
Ага, це маленька коробочка. Її треба дуже обережно дістати. І ми тоді її роздивимося. І так,
Опа. Тут ще щось, ладно, пізніше.
давай відсовуємо.
Спочатку це.
Дивимось, що у нас тут у цій коробочці. Так, розкриваємо. Тут у нас, судячи з усього, буде інструкція.
Якась дротик.
Це ціла така книжечка, навіть не одна книжечка.
Тут подаруночок.
Можна буде... Подаруночок! Так, інструкція. І ще одна інструкція. Аліса вже розкрила подаруночок.
А, це що, знак ігри в кальмара?
Аліса! Так, це...
А, наліпочка з PlayStation!
Так, наліпочка з PlayStation.
Ось це і ось це, ось це я не знаю, що це таке.
Боже мій, боже мій. Тут справді наліпочка, і її видно крізь, якщо так на світло подивитись, там PlayStation. Тут іще одна наліпочка кольорова. Я не впевнена, що хочу все розкривати, бо чоловік буде хотіти, може, сам подивитись.
Що це таке? А, там.
Покажи, Аліса, що це?
Не знаю.
Ми не знаємо, що це таке. <laughs>
Если бы мы знали, что это такое, но мы не знаем, что это такое. Тут написано Sony і якась.
Так. Ну, добре, добре.
Так.
Це, ага, це у нас дротик.
Почекай, почекай, ти ще це не показала.
І ось ці кольорові такі гарнюні. Божечки, я не хочу розривати, але, мабуть, прийдеться.
Там не обов'язково розривати, ось так ось робимо.
Треба дуже-дуже обережненько. Ой, які вони милі.
Що це таке?
Це, мабуть, спеціальні такі, як стяжечки.
Акуля копс.
Отак от їх якось, мабуть, можна буде зафіксувати.
Що це за цей гра в кальмара?
Вони дуже гарні, кольорові і, ну, клас.
І оце, типу, ось це, ось це, ось це, ось це. От як на приставці, значить.
О, і ось така краса!
<gasps> Ну яке це?
Красивезний. Красивезна штука просто. А тут іще до якісь ось такі цікаві штучки. Я не знаю знову ж таки, що це таке. Боже, допоможіть.
Тут ще якесь.
Ну, я знаю, що це джойстик для гри.
А, це там такі штучки.
Ну, це вже добре. І, до речі, це настільки класно, прям ним от натискаєш, клацаєш. Просто супер відчуття. Таке, наче він розуміє, що ти хочеш зробити. Він тебе відчуває, наче.
Вау.
<laughs> Я ще не грала ніколи, але я думаю, що можна спробувати і буде дуже круто.
Я грала вже.
Так, давай ми тепер відкладемо в сторону нашу основну частину розпаковки.
Так. А там ж, це ще не основна, самої цієї штуки не було.
Ой, це не основна частина, так.
Це просто верхня коробочка була.
Це була верхня коробочка, до основної частини ми ще не дійшли. І зараз ми дійдемо до основної частини.
Тут ще купа всього.
Аліс, давай сюди трішки ближче до мами підсовуй.
Давай ось це спочатку дістану, а...
А тут, ух ти!
Почекай, мама, без мене не відчиняй.
О, ні, що це? Давай, ой, зачекай, ну.
Як це відчинити?
Ми маємо дуже обережно з тобою відчинити. Так, а що це? <laughs>
Я поки що не знаю, але мені дуже-дуже-дуже цікаво.
Так, давай подивимось. Стоп, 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 стоп. А це <laughs>
А, це, мабуть, це частинка від цієї.
цікаво, щось цікаве. Да, воно, безумовно, має якусь практичну цінність.
А, це що таке? Тут нічого немає.
І тут дротики, це просто для дротиків, да.
А, це було там?
Це коробочка для дротиків.
Так. Почекай. А, це ще один дротик тут.
Ну так, дротиків тут, я думаю, достатньо.
Багато.
Достатньо для...
І ще.
Ух ти!
Що це не дротик? Що це таке?
Це не дротик. Не знаю, що це.
Один болтик дивіться.
Ну, це якась підставка і болтик. Давай все на місце складай, щоб ми нічого не розгубили.
Це не
Так. Мабуть, основна частина залишилась. Аліс, давай. Обережненько. О, що це таке, божечки?
What is this?
<laughs> Це постер! Це постер!
На стіну повісить.
Вау! Можна повісити на стіну, так, якщо є.
Ось така PlayStation тут, або ось така ось штука.
Ну, і з цього боку такий сіренький.
Ось це ось гарно.
Да, це гарніше, це з кольорами.
Я?
Так, добре.
Це банер такий якби.
Аліс, підсунь, будь ласка, сюди коробочку.
Мама, мені здається, нам залишилася ця одна.
Здається, у нас залишилась тільки одна найголовніша річ.
Мам, допоможи.
Зараз. <laughs> Тут потрібна фізична сила для того, щоб це дістати.
Да.
Це реально дуже важке. Ну, серйозно, це важка річ. Ну, просто і ми не дуже якби сильні дівчата. Аліс, притримаєш знизу? Ага. Так. Ой-ой-ой-ой-ой. Це дуже-дуже важливий момент. Зачекай, Аліс, не поспішай, не поспішай. Розтягуємо задоволення. Це дуже-дуже важливий момент. Зараз ми подивимось, як виглядає
Sony PlayStation.
Special Edition 30th Anniversary. Я так розумію, що їх дуже-дуже небагато було випущено. І це така рідкісна доволі річ. Вау! Боже, яка краса! І дуже-дуже, вона реально дуже важка.
Ідеалі.
Ну, мабуть, вона така і має бути.
Ой, вона без цієї упаковки не така важка.
Ну, легша, ніж з упаковкою, так, але все рівно важкувата.
Мабуть, упаковка теж немало важила.
Давай ми її поставимо, щоб можна було трішечки подивитись на неї. Так.
О, тут кнопочки є.
Значок PlayStation кольоровий.
А, вона не вмикається, вона заряджена, мабуть.
Ну, вона ж ще не підключена, доць.
А, ну да, не включена.
Виглядає просто шикарно. Виглядає дуже гарно, і хоча я не фанат ігор, я була б не проти пограти у якусь дуже цікаву гру.
Але я хочу пограти в це.
Ну, в мене тільки Horizon, я тільки в Horizon грала. <laughs> І можу уявити, як я би з задоволенням грала в Horizon на Sony PlayStation. А на цьому наша розпаковка завершується. Аліса, помаши всім пока.
До побачення.
До побачення, до побачення. Побачимось у наступних відео.
До побачення.
Підписуйтесь на канал, <laughs> ставте лайки, якщо вам сподобалось, пишіть, чи цікаво було дивитись разом з нами розпаковку.
Пишіть, чи у вас є така штука.
<laughs> Пишіть, чи є у вас PlayStation. До зустрічі!
Ще забула наголосити на тому, що ми замовлення оформлювали в магазині MOYO. Обрали ми цей магазин через вигідні умови та безкоштовну доставку. Отримали замовлення дуже швидко і залишились задоволені. На цьому точно все. Тепер я вам ще раз дякую <laughs> за перегляд. Усім пока!